Дванадцятирічний Павло разом з однокласником збирає гоночну автівку. Він один з тринадцяти учасників безкоштовного STEAM-марафону для школярів.
Я ходжу на програмування, і, і мені це здалося, що мені це буде легко. У мене так досвіду з цим Лего електричним ні- ніколи не було. Це перший раз. Ну, я, напевно, хочу скласти якийсь годинник, щоб він сам рахував години, секунди, хвилини.
Для того, щоб ця штука зарухалася, перетаскуємо. Вам потрібно встановити певну швидкість, напрямок, і можна дати йому кількість часу, скільки він буде рухатися. Сьогодні діти складають усі одну і ту саму конструкцію. Це е, прототип гоночної машини, швидкісного боліда. Е, Він є досить легким, але цікавим в конструюванні, тому що е, на його базі діти можуть ознайомитися із основними пон- е, елементами механіки, як е, передавальні передачі, паси, е, як правильно побудувати вісь, причепити мотор е, автомобіля. Досить цікава і проста. Ось, але дуже надійна конструкція, то ми її пропонуємо збирати дітям для того, щоб ознайомитися із робототехнікою, з нашими наборами.
Соціальну ініціативу один з навчальних центрів міста впроваджує спільно з хмельницьким ай ті-кластером. Цього разу марафон тривав впродовж двох днів весняних канікул.
Даємо можливість спробувати себе у ролі програмістів, використовуючи мову програмування Python. Ці знання, вони якби націлені на те, щоб дітки знайомилися з фізикою, математикою, але робили це на практиці, тобто використовуючи там роботів і підручні матеріали, які у нас є. В наступному будемо проводити і для більш молодших, бо дуже багато було бажаючих саме от з молодшої вікової категорії. Це сім років, це прямо от, ну, запитували багато. От, але ну, оцей саме STEAM-марафон через брак аудиторії у нас для такого віку. Тобто у нас зараз десять-тринадцять років дітки.
На марафон зареєструвалися тринадцятеро школярів, усі хлопці. Восьмирічний Платон каже, збирає робота не вперше.
Це розвиває мозок і, і мені цікаво, що, що зробиться і що буде далі. У мене не виходить, як нормально скріпити дуже плоскі деталі і як їх далі розсоєдинити, мене це бісить.
Подобається заняття, воно таке, воно доволі просте і цікаве, і воно трохи розмива, роз- розвиває мишлення, як можна там щось будувати, і механізми всякі.
За півтори години учасники марафону зібрали і запрограмували робота і тепер влаштовують перегони. Безкоштовні майстер-класи для дітей віком від чотирьох до сімнадцяти років влаштовують раз на два місяці, аби кожен, хто приходить сюди вперше, відкрив для себе новий світ робототехніки. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.